Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio N В триває, друзі. Зараз у цій частині я вам нагадаю, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж». Збираємо сімсот п'ятдесят тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Він слугує для евакуації поранених. Пам'ятаємо, що бригада «Рубіж» виконує бойові завдання на Куп'янську, Лиманському напрямку та на Донеччині. Маєте нагоду долучитися донатом і допомогти врятувати життя українських захисників. Посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Долучайтеся, будь ласка. А говорити ми зараз будемо про Сполучені Штати, Україну, про Європу і Україну, про гарантії безпеки для нашої держави. На прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Такий страшний, погодьтеся, обстріл України, черговий страшний обстріл під основним ударом знову Київ. І на цьому фоні тривають розмови про якісь там переговори президента Зеленського і Путіна. Трамп щиро, і тут десять знаків запитання від мене, вірить, що така зустріч можлива. Каже, необхідно обопільне бажання сторін. Для танго потрібне двоє. Ви повинні зібрати їх разом. Хто повинен, невідомо, чесно кажучи, але так Трамп звернувся до своєї аудиторії. Скажіть, яка до біса зустріч, якщо Путін не хоче домовлятися і демонструє це черговою атакою по Україні? Ви що про це думаєте?
Безумовно. І більше того, український президент заявив ще пару тижнів тому, що готовий до зустрічі без попередніх умов і якихось обговорень. Тобто, якщо для танго потрібно дійсно двоє, то питання тільки за Путіним. І вочевидь, що Дональд Трамп має тиснути саме на Путіна, оскільки е, за всіма ознаками е, російський диктатор не збирається ні про що говорити і ні з ким зустрічатися. Більше того, от ті начебто певні зрушення, які були зафіксовані після зустрічі в Анкоріджі, і головний з них, що, як здавалося, Росія погодилась на гарантії безпеки для України з боку наших союзників, потім все це було дезавойовано, спростовано Лавровим. І, вочевидь, зараз питання стоїть тільки в тому, що саме Росія дійсно не бажає ані переговорів, ані миру. І сьогодні ми бачили дійсно фактично терористичні атаки по Києву. І знаєте, коли балістич, дві балістичні ракети поспіль б'ють по житловому будинку прямо, то е, говорити про те, що це якісь Збиті ракети, що говорити про те, що це військовий об'єкт, ну, вже не приходиться. І тому, вочевидь, що зараз питання стоїть тільки в одному, що для того, щоб встановити мир, треба е, зробити дві речі. По-перше, як на мене, повернутися до е, нульового, е, нульової точки, тобто е, першим має бути повне і безумовне припинення вогню, а потім всі переговори, зустрічі і розмови про мир. Бо інакше ми бачимо, це не працює і інакше ніяк не вийде.
Угу. Ну, а тим часом українська делегація летить до Штатів говорити із спецпредставником Трампа Віткоффом. Агенція Bloomberg пише, йтиметься про гарантії безпеки для України. Скажіть, чого чекати від цієї зустрічі? Що вона дасть? Якою вона може бути? Бо з одного боку маємо заяву президента США Трампа, каже, так, Сполучені Штати братимуть участь у гарантіях безпеки грошима напряму, не вкладатимуться, але ж виготовлятимуть зброю, яку купуватиме Європа і е, постачатиме її Україні. А з іншого маємо заяву того ж таки Віткоффа, який раптом озвучив пропозиції Росії по Донеччині. Ми прекрасно розуміємо, що це російська пропаганда, що він озвучує їхню позицію, і нас така історія абсолютно не влаштовує.
Безумовно, і, на жаль, що певним чином з подачі пана Віткоффа російський наратив про обмін територіями, він взагалі увійшов в, в словничок на міжнародному рівні, бо те, що про що йдеться мова.
Поле перемовин, по суті, тому що якщо раніше про це взагалі не говорили, завдяки Віткоффу, так, на це стали чомусь звертати увагу.
Так, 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 справа в тому, що це ніякий не обмін територіями за міжнародним правом. Це намагання, знаєте, обміняти те, що вкрали, на те, що ще не встигли вкрасти. І таким чином, ну, це взагалі-то ні про які поступки з боку Росії не йдеться. Поступки з боку Росії – це, ну, як мінімум, відвід своїх військ з окупованих територій чи щось подібне. А зараз, ну, це, це досить смішно. І вочевидь, що Віткофф, коли озвучує ці пропозиції, він виглядає не дуже. І тут, до речі, є цікавий момент, бо я от вчора прочитав, що в Сполучених Штатах, як би там не було, більшість громадян США виступають з одного боку за посилення допомоги Україні, і головне, здається, шістдесят два відсотки американців виступають за посилення тиску на Росію, а серед республіканців цей відсоток навіть більше і більше сімдесяти. І тому, вочевидь, Дональду Трампу доведеться все ж таки, якщо Путін не піде на якісь поступки, в тому сенсі, що зустріч мирні переговори, припинення вогню, то йому доведеться все ж таки йти на якісь кроки, які він не хоче. Бо, на жаль, поки що виглядає так, що дійсно Дональд Трамп вважав, що зустріч на Алясці – це успіх. Потім стало зрозуміло, що це успіх Путіна, а навіть Дональд Трамп нічого не отримав, і зараз, ну, це все перетворюється в такий досить поганенький фарс.
Угу. А, а поясніть, будь ласка, тому що про цю зустріч у Нью-Йорку представників Офісу президента, української делегації, йдеться про Андрія Єрмака, керівника Офісу президента, секретаря ер ен бе о Рустема Умєрову, Умєрова і якраз із Стівом Віткоффом. Ця зустріч відбуватиметься, наскільки я розумію, в п'ятницю, завтра у Нью-Йорку. Сьогодні ще мають бути якісь перемовини, зустріч у Швейцарії. Що то за Швейцарія, про що там говоритиме і хто і з ким?
Ну, я думаю, що зараз відбувається човникова дипломатія, і, наприклад, давайте згадаємо, що декілька днів в Києві був Кіт Келлог, який, вочевидь, теж узгоджував певні речі, певні зближував позиції Сполучених Штатів і України.
Угу.
А зустріч з Віткоффом, я думаю, що це буде скоріше, знаєте, Віткофф буде як посередник від Росії і будуть намагатися якимось чином узгодити от всі досягнуті домовленості з російською стороною. Хоча, як на мене, це, це здається, ну, дуже неправдоподібним, що Росія піде на якісь такі речі, бо зараз виглядає так, що Росія не тільки хоче затягнути час, а взагалі Росія не хоче ніяких гарантій того, що вона потім не зможе напасти на Україну. Ну і зараз на тлі от якраз цих переговорів дуже важливо, що надзвичайно активізувалася дипломатична робота в Європі, от і це і Швейцарії, і взагалі відбуваються постійні консультації в коаліції рішучих в рамках НАТО про якраз в рамках гарантій безпеки, яким чином ті чи інші країни будуть е, брати участь. Хтось вже озвучує готовність направити контингент, як, наприклад, Канада, Велика Британія, Франція. Е, хтось говорить про логістичну допомогу. Сполучені Штати, як на мене, знаєте, е, що важливо сталося після Аляски, е, що було розблоковано тему надання гарантій безпеки, і зараз ця ідея активно навіть не обговорюється, а просувається, бо один із таких моментів достатньо складних був вимога з боку європейських країн надати гарантії безпеки для їх військових контингентів на території України. І судячи з того, яка, ну просто, знаєте, шалена дипломатична активність навколо цього відбувається, що такі гарантії Трамп готовий надати. Ну, як мінімум, якщо говорять про можливість прикриття з повітря, то це достатньо цікаво американськими силами. І тут ми маємо згадати, що тут е, якраз дуже вчасно закінчується е, побудова найбільшої в Європі е, е, військово-повітряної бази Сполучених Штатів в Румунії. І там будуть розміщені еф тридцять п'ять. І якщо Сполучені Штати візьмуть на себе от це зобов'язання, скажімо так, закрити небо над Україною у разі е, загрози з боку Росії, то мені здається, це буде фантастичний просто результат.
Угу. Ну і давайте поговоримо більше про позицію Російської Федерації. Вчора з'явилася інформація про те, що Кремль буцімто бажає якихось таємних переговорів. Показовими дуже є заява Дмитрія Піскова, речник Кремля, речник Путіна, каже, робота між Сполученими Штатами і Росією щодо врегулювання війни в Україні має бути, цитата, у непублічному форматі для досягнення результату. Кінець цитати. Пісков каже, Російська Федерація сподівається, посередницькі зусилля президента США щодо війни в Україні триватимуть, оскільки вони важливі. Ну а також речник Кремля сказав, наразі немає точних термінів нової зустрічі між переговорними групами України і Росії, але, каже, керівники переговорних груп перебувають у контакті. Поясніть, будь ласка, що то за втаємниченість, чому на ній наголошує Пісков? Це такий старий новий спосіб впливати на ситуацію, на переговори і їх затягувати?
По-перше, затягувати. По-друге, давайте згадаємо, що всі ці так звані поступки Росії, от як обмін територіями і так далі, Дон, історія з Донбасом, все це дуже негативно сприймається міжнародною спільнотою в Європі і навіть, от, як я сказав, в самих Сполучених Штатах. І для Росії, вочевидь, важливо, щоб ці переговори йшли таємно до того моменту, як будуть якісь, е, ну, скажімо так, узгоджені позиції, бо, вочевидь, це впливає на е, ситуацію. І, до речі, яскравий приклад після зустрічі на Алясці, е, коли, здавалося, Росія, ну, домоглася певних е, просувань певних своїх наративів, сталася зустріч в в овальному кабінеті е, українського президента, європейських лідерів, де е, був, знаєте, такий от вже повторення е, спектакля в, на саміті НАТО, де кожен мав свої ролі, репліки, і як саміт НАТО закінчився більш вдало, ніж очікувало, так і зустріч в овальному кабінеті закінчилась більш вдало, ніж здавалося, бо, знову ж таки, повторюся, саме там було розблоковано тему надання гарантій безпеки Україні, і більше того, Дональд Трамп в присутності і союзників, і американських ЗМІ чітко сказав, що Сполучені Штати будуть брати в цьому участь, нехай і без е, Збройних сил, але, знаєте, це надзвичайно важливий момент, бо для будь-якої країни і важливо взяти участь в, в тому чи іншому форматі в наданні гарантій безпеки, бо після того, як зміниться влада, зміниться геополітична ситуація, гораздо набагато простіше е, розширити свою участь, ніж вести переговори про вступ з нуля. І тому, мені здається, от важливий момент, що і багато країн беруть участь, нехай в різних підходах, і, а головне, Сполучені Штати нарешті дали чітку відповідь про те, що вони беруть участь в цьому.
Угу. Свіжий матеріал від Financial Times, ось його відкрила в українському перекладі, зокрема на нашому сайті ен ві крапка ю а. Закликаю наших слухачів відкрити і почитати, що пишуть, про що йдеться. У позиції Трампа щодо гарантій безпеки для України відбулася серйозна зміна. Сполучені Штати в рамках гарантій безпеки для України можуть надати західним силам оборони розвідувальні ресурси, структури управління, критично важливі системи, необхідні для забезпечення повітряної безпеки, написала Financial Times, посилається на обізнані джерела, які побажали зберегти анонімність, як то часто буває, і пишуть про те, що це серйозна зміна позицій президента США Дональда Трампа. Це прям підкреслює видання. Ну, я так розумію, так виглядає оптимістичний варіант розвитку подій. Скажіть, будь ласка, те, що нам зараз поки що теоретично обіцяють Сполучені Штати, чи свідчить дійсно воно про те, що президент США Дональд Трамп змінив своє ставлення і свою думку про Росію, про Путіна?
Ви знаєте, мені здається, от те, що е, написали, це реалістичний сценарій, бо там не йдеться про пряму участь Сполучених Штатів і надання розвідданих. Це, до речі, взагалі не треба нічого розширювати, це е, е, в форматі діючих домовленостей між країнами НАТО. І е, важливий момент, про який варто сказати, це якраз військово-організаційна частина, бо в Європі немає такого досвіду, на жаль, а у американців є. І одні із, скажімо так, яскравих прикладів, що Європа ще не вийшла на потрібний рівень координації Збройних сил, була е, військова операція в Лівії, де американці не брали участь, а європейці брали. Ну і це закінчилося не дуже добре і вдало. І з цієї точки зору, мені здається, це важливий прорив. Ну а давайте будемо чесні, от повторюючи, повернуся до своїх слів, якщо американці координують військову операцію на ну, сили стримання на території України, то приєднатися з військової точки зору в майбутньому буде набагато простіше, просто поступово розширюючи свою присутність за рахунок військових, які забезпечують цю координацію, потім окремих частин, які будуть посилювати ті чи інші напрями, ну і так далі, і так далі. Тому, мені здається, якраз ситуація розвивається достатньо непогано для нас.
Угу. Ну, а що Європа, запитаю я у вас, бо ми знаємо, що під час цієї повітряної атаки, нинішньої повітряної атаки, постраждала будівля представництва Європейського Союзу у Києві. Удар відбувся зовсім поруч, але в офісі там дійсно проблеми. Маємо реакції Катерини Матернової, посолка Є С в Україні. Війська країни-агресорки Росії цілеспрямовано вдарили по будівлі біля представництва Європейського Союзу в Києві. Вибухова хвиля сильно пошкодила будинок і приміщення, де проживають співробітники представництва, написала вона. Ніч жаху в Києві. Сирени вили дванадцять годин поспіль. Атака також зачепила нашу будівлю, представництво у Є С. Скажіть, будь ласка, якої нам більшої реакції чекати, це по-перше, і в що вона виліться в практичній площині. Отой дев'ятнадцятий пакет санкцій, який зараз готується, він буде пришвидшений, він буде посилений, він дійсно серйозно вражатиме російську економіку, і нам слід чекати якихось нових кардинальних змін, нових кардинальних тисків на Російську Федерацію. Чи зі зброєю нам можуть більш активно допомагати? Власне, що може відбутися?
Ну, власне кажучи, тут варто відзначити, що вже зараз і сформованим пул країн, які фінансуватимуть закупівлю зброї, і вже виділені, ну, перші гроші, вони достатньо великі для того, щоб е, купувати, як казав Дональд Трамп, по п'ятсот мільйонів на місяць е, траншами зброю. І от е, з цієї точки зору, можливо, дійсно буде прийнято рішення про постачання в Україну більше зброї, але тут ми маємо розуміти, що Європа тільки сама виходить зараз на певні потужності. Наприклад, обіцяють, що в протягом року півтора в Німеччині увійде в дію завод Rheinmetall, який буде випускати триста п'ятдесят тисяч снарядів на рік, і значна частина піде в Україну. Власне кажучи, от Європа готується до е, того, щоб протистояти з Росією, до оборонної суб'єктності, але, на жаль, от на це потрібний час, тому сказати, що Європа може виділити більше пакети зброї досить важко. Вочевидь, що дійсно було б важливо посилити санкційний тиск на Росію, подивитися, де ще можна щось зробити. Ну, наприклад, досі поки що не діють санкції проти російського Росатому. Але тут, на жаль, є проблема в тому, що є Угорщина, яка будує атомну електростанцію на російські гроші, і Росія, яка будується Росією, і, вочевидь, Угорщина блокує, блокує введення таких санкцій, бо інші країни, які залежали від російських атомних технологій, як Болгарія, наприклад, чи Фінляндія, вони ще в двадцять другому році прийняли рішення про заморожування співпраці з Росією і переходу на співпрацю з тими ж Сполученими Штатами. І от з цієї точки зору це був би досить серйозний хід. Ну і хотілося б дійсно, щоб як мінімум ця історія показала, що це загроза і Європі, що, власне кажучи, зараз мова йде про те, що Росія є загрозою не тільки для України, а й для Європи. На щастя, в Європі достатньо багато громадян розуміють це, але, ну, на жаль, не всі.
Угу. Ну і в контексті нашої розмови я зараз бачу повідомлення від Тагесшау. Німецькі медіа повідомляють про те, що Німеччина експортувала рекордну кількість озброєнь і найбільше із них Україні. У дві тисячі двадцять четвертому німецький уряд схвалив експорт озброєнь на суму дванадцять цілих вісімдесят три мільярда євро. Це стало рекордним показником, пише видання. Зазначається, Німеччина експортувала більше військової продукції, ніж будь-коли раніше. І на першому місці серед країн-одержувачів якраз перебуває Україна. Тут сума вісім цілих п'ятнадцять сотих мільярда євро. А, і фактичний обсяг експорту зброї минулого року також досяг рекордного рівня. На Україну припало шістдесят чотири відсотки усього дозволеного експорту зброї. Це я, щоб поділитися із нашими слухачами, прояснити ситуацію, пояснити, що нам таки допомагає Європа. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», говорив зараз зі мною. Друзі, прощаюся з вами на сьогодні. Завтра почуємося обов'язково. Бережіть себе, будь ласка. Я ж вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.